І мене звати Яна Ковальова. І сьогодні у нас в гостях прекрасна, юна, талановита співачка Angelina. У-ху-ху!
Всім привіт.
До речі, скажи, будь ласка, як тобі більше приємніше, щоб я тебе називала Angelina чи Angelina?
Взагалі мене називають у житті Angelina, але за кордоном вони всі називають Angelina, тому Angelina – це якби моє сценічне ім'я, а всі по життю називають Angelina.
Супер.
Тому
Тоді я тебе буду називати Angelina, тому що ти в статусі вже зірки, майже зірки Євробачення. Тому я тебе вітаю, по-перше, з проходженням до національного відбору. Це величезне досягнення. Просто вітаю.
дякую.
<laughs> Але в тебе це вже не перший національний відбір, в тебе було вже два досвіди, але національного відбору не до дорослого, а дитячого Євробачення, так? Я не помиляюсь.
Так. Мгм.
І скажи, будь ласка, є в тебе якась різниця в відчуттях між підготовкою до дитячого і дорослого Євробачення?
Звичайно, є. В дитячому нацвідборі в нас не було якби живого виступу. Ми це робили все онлайн. А тут у нас ми готуємось до прямого ефіру, до шоу. І, звичайно, відчуття трошки різні.
Є якесь хвилювання, чи ти повністю впевнена в своїй пісні, в своєму виступі? Чи це таке позитивне, чи трішечки нервове хвилювання? От як ти відчуваєш?
Я зазвичай не хвилююся взагалі. <laughs> Я просто роблю те, що від мене залежить, і намагаюся робити це максимально добре.
Вау! Я настільки кожного разу дивуюся, яке в нас нове покоління, от Generation Z. От ви, насправді, ви інші, тому що ви вже, знаєте, ви вже народилися і знаєте, що ви будете робити в цьому житті. Тому я ніяк і не дивуюся, тому що в тебе є така впевненість в своєму мистецтві. Окей, в мене ще є одне питання з приводу дитячого Євробачення.
Мгм.
Як ти думаєш, чи може цей досвід виступу в дитячому Євробаченні допомогти тобі якось у твоєму виступі на цьому національному відборі?
Я думаю, не стільки дитяче Євробачення допоможе, як увесь мій шлях творчий мені допоможе, і та впевненість, яка вже в мене є, яка зі мною вже 12 років. <laughs> Я на сцені 12 років.
Вау!
Так, був такий прикольний момент. Мене в інстаграмі запитали, скільки я вже виступаю. І я так порахувала, що з 4 років я на сцені. Виходить, що 16 <laughs> мінус 4 – 12. Я аж сама в шоці такому була.
А це було твоє рішення потрапити на сцену? Тобто ти завжди хотіла бути на сцені, так?
Звичайно. Звичайно, звичайно. Я вже з 2 років ходила і співала Океан Ельзи <laughs> і все інше.
Вау! Ну,
Бітлз в мене було.
тобто в тебе досвід, навіть попри те, що тобі 17 років, в тебе досвід вже більший деяких артистів, які в нашому національному відборі зараз, мені здається.
Та мені 16, мені ще нема 17.
Тобі 16, ну, вибачте, вибачте, це взагалі.
<laughs>
Тобто ти взагалі попадаєш в категорію наймолодших артистів.
Так.
Вау, ну це дуже impressive. Окей. <laughs> Повернемося до твоєї конкурсної пісні Stronger. Будь ласка, можеш розказати нам, про що вона, який її меседж, що ти хочеш їй донести до свого слухача і глядача?
Пісня Stronger – це клич до Європи, щоб про нас не забували, щоб нас чули, допомагали нам. Це пісня нагадування про те, що ми набагато сильніші, ніж від нас очікували, очікують. І що ми зараз переборюємо свої страхи, ми боремося з якимись своїми втратами, переживаннями. Ми шукаємо сили в собі вірити в себе, в тих, кого ми любимо. І взагалі ж, ну, якби світ за там 3 роки, а Україна довела зворот. І ось саме про силу України є моя пісня.
Вау, ну це дуже, як сказати, дорослий меседж, дуже, ну, мені здається, що це дуже класний меседж, який класно, що це доносить 16-річна дівчинка до всього світу.
Дякую.
Супер.
<laughs>
Але скажи мені, будь ласка, як взагалі проходило написання твоєї пісні? Чи ти є автором пісні, наскільки я знаю?
Так.
Як тобі прийшла ідея?
Пісня була написана українською, була написана спеціально для і пісню. Вона зараз також є в платформах, називається «Виська» версія пісні.
Угу.
Зовсім інша по сенсу, по сприйняттю. Унгер спеціально перероблю на вже для конкурсу. І музику мені допомагав шведський композитор Андерш Фресе.
Вау. Наскільки я знаю, цей композитор ще теж в цьому році написав багато пісень для шведського Мелодіфестивалена. І нашій співвітчизниці Марії Сур, зокрема, яка теж буде мати можливість брати участь в Мелодіфестивалені.
Так.
А скажи, будь ласка, чи, ну, наскільки я розумію, з початку вторгнення ти була в Швеції.
Так.
Чому в тебе виникла ідея подаватись на Євробачення в Україні, а не, наприклад, в Швеції? От.
Тому що <laughs> повинен бути представник, він живе і корінний житель. Ну, я себе представницею від мене це, ну, для мене це якось не
Ну, я зрозуміла.
так.
Ангеліночко, вибач, будь ласка.
Це кожного.
Вибач, будь ласка, в нас деякі проблеми. Я не все чую, що ти кажеш, тому що трішечки поганий зв'язок. Ми могли б щось зробити з цим?
Ага.
Ми виріжемо це потім.
Не знаю, не знаю. Чую, все прекрасно.
Просто через одне слово я тебе чую, тому я не можу адекватно реагувати на <laughs> репліки.
Не знаю.
А ми можемо перезагрузити? Я кажу це.
Можна спробувати, Angelina, може спробувати перезайти, спробувати ввімкнути, вимкнути інтернет. І подивитися, як буде.
Я вибачаюся, просто, ну, я думаю, що ви теж бачите, що так виходить.
Можемо? Що це за связь? Мгм.
Це така розкіш, що це не live.
Це точно.
Так. А тепер не чутно.
Як не чутно? А ось так чутно?
Чутно, але дуже-дуже тихо.
Може, так краще буде зараз.
Да, давай, напевно, так.
Угу.
Окей. В мене є невеличкий інсайт від шведської сторони. Angelina, я знаю, що ти приймала участь в дуже великому і дуже знаменитому конкурсі в Швеції, який називається Idol в цьому році.
Угу.
І наскільки я знаю, а я знаю, тому що я теж приймала в ньому участь, але 3 роки тому, це конкурс, який дивиться вся країна. Скажи, будь ласка, Чи отримала ти шведську аудиторію?
Так.
Чи впізнавали тебе на вулицях? Чи підходили до тебе?
Так, <laughs> підходили, але більшість це були діти, тому що я там теж була одна з наймолодших. І підходили маленькі діти, віталися, фотографувалися.
Клас. Ну, а взагалі, як ти відчуваєш, тебе підтримували твої учасники в шоу? Як вони ставилися до тебе з приводу тих подій, які зараз відбуваються в нашій країні, до того, що ти українка на цьому шоу? Було якесь інше ставлення?
Ну, можу сказати тільки, що ставлення було максимально тепле, і мене прям, знаєш, так закутували в турботі, і прям, щоб хтось щось не сказав поганого, постійно питали, чи все добре. Ну, тобто, боялися мене якось образити, якось щось не те сказати. Питали, чи окей для мене там то-то, то-то. <laughs> Ну, тобто, дуже переживали з цього приводу, тому що, ну, вони бачать, що це підліток, і, ну, вони не знали там, стресостійка, я не стресостійка, а я якби намагалась бути з ними на одній хвилі і, ну, якби в тусовку вливатись.
Клас.
<laughs>
<laughs> Ти підтримуєш зв'язок з кимось з свого сезону?
Так, звичайно, майже з усіма.
Клас. А є хтось з твого сезону, хто вже є в Мелодіфестивалі? Чи...
Ні, ще нема.
А, ну там не можна. Ну, ще буде, я думаю. Може, ти якось теж, ми не знаємо, як буде складатися твоя доля в нашому національному відборі, але завжди дороги відкриті, і я думаю, до Мелодіфестивалю в тебе також. Повертаючись до твоєї прекрасної пісні Stronger, яка вселяє надію і наснагу всім, у деяких іноземних опитуваннях єврофанів твоя пісня входить до топ-3 або топ-5.
Угу.
І як ти думаєш, що звернуло увагу іноземців до твого виконання, до твоєї пісні, окрім того, що пісня написана англійською мовою?
Окрім того, що написано, ну, не знаю, можливо, і купив меседж. Мені здається, що єврофани дуже люблять такі пісні.
по, ну, якби конкурсні. Можливо, аранжування їм сподобалось. <laughs> Можливо, сам стиль виконання.
<laughs>
Багато хто каже, що тембр подобається.
Я підтримаю їх про тембр, тому що в тебе дуже унікальний тембр, на мій погляд, коли ти починаєш особливо пісню.
Дякую.
Ні, правда, це скарб, який в тебе є, як у артиста, і треба його культивувати і нести. Тому це дуже круто, що в тебе є така відрізняюча особливість.
Дякую.
<laughs> Скажи, будь ласка, що нам чекати від твого номеру? Як взагалі проходить підготовка? Що ми побачимо? Чи побачимо ми танці якісь, чи це буде статичний номер? Що ти можеш нам сказати?
Ні, статичним <laughs> номер точно не буде, <laughs> це я можу пообіцяти. Буде дуже багато взаємодії з екраном. І, в принципі, це все, що я поки що можу розказати. Інше все секрет.
Клас. Клас. Ну, мені дуже подобається, що ти, не дивлячись, ну, всі кажуть про твою особливість, що твій вік, так, що тобі 16 років, але я відчуваю таку реальну впевненість в тобі, в тобі реально є такий стержень, якого реально, ну, от, наприклад, в мене немає такого стержня, як 16-річної дівчинки Angelina. Тому реально я просто хотіла би побажати тобі супер наснаги, удачі, і я думаю, що все буде круто. І хотіла би тебе спитати взагалі, що би ти хотіла сказати українському, саме українському глядачу, який буде за тебе голосувати.
Дякую, дякую.
Що в цій пісні може бути особливим саме для українського глядача?
В моїй пісні може бути особливим такого, що кожен віднайде в цій пісні свою історію. Я впевнена, що кожен українець зараз бореться з якимись страхами, з якимись втратами. І ця пісня, вона є, як я вже казала, кличем до Європи. Вона є навіть такою підтримкою і, можливо, для деяких мотивацією, тому що в пісні співається «Я сильніша, ніж ти думаєш».
Супер.
Тому це зараз настрій кожного українця, і я вважаю, що саме це є особливеньке. <laughs>
Клас. Як ти думаєш, ми можемо перейти зараз до інтерактиву? Супер, тоді ми переходимо до інтерактиву. <laughs>
Інтерактив не переходить до нас.
Так, я чекаю на модератора, який, може, скаже якесь своє слово.
О.
Так, супер. Дивись, тобі потрібно вгадати, подивитись на ці фотокарточки і вгадати, хто з наших українських учасників нацвідбору минулих років є на цьому фото.
Так.
Але це фото із дитинства. Ну, це не справжнє фото з дитинства, це як вони могли б виглядати в дитинстві.
Ага.
Хто, на твій погляд?
Це Катя, фронтвумен Гулей.
Супер! З першого разу вгадала, так! Уху-ху! Молодець! Так, наступне фото.
Меловін.
О, ну це, мені здається, трішечки... Він не змінився з...
Він майже не змінився, так.
Не змінився, ні-ні-ні. Молодець! Що у нас там наступне?
Злата Огнєвіч.
А я б не вгадала. Реально так, Злата Огнєвіч. Супер, молодець! <laughs>
Джамала.
Реально Джамала. Так. <laughs>
Це <laughs> О.Торвальд.
Хто це міг би бути?
Ось.
Молодець. Так, це О.Торвальд.
Ой.
Але він, мені здається, теж не змінився настільки.
Зачіска змінилась. Була трошки така.
Можливо. <laughs> Супер, молодець, Angelina. Ну що, я можу тебе назвати професором з науки нацвідбору. Дуже тобі ще раз дякую за таку прекрасну розмову. Дякую, що ти до нас приєдналася. І ще раз бажаю тобі удачі, щоб ти показала всі свої можливості і розказала свою історію, передала меседж своєї пісні.
Дякую.
І ми будемо за тебе вболівати. Голосуйте за Angelina.
Дякую дуже.
Який номер за яким номером?
8. Номер 8. <chuckles>
Голосуйте за номер 8. Angelina Stronger. Уху-ху-ху-ху.
Дякую. <chuckles>
Дуже дякую. Па-па!
Дякую, па-па.